Вітаємо! По календарю настав листопад, тому потрібно подумати про останню обробку плодових дерев. Зараз ми знаходимося у себе в садочку, в абрикосовому. Як бачите, ще дерева вкриті листям, забарвлення в них зараз різне. Ось перед нами таке багряне забарвлення абрикоски. Є таке жовтувате, є темно-зелене забарвлення, але ще всі абрикоси стоять з листям, тому їх обробляти ще зарано. Але подумати про це вже час. Чим можна обробити плодові дерева? Плодові дерева, на наш погляд, можна обробити мідним купоросом, ось така упаковочка. Потім залізний купорос можна обробляти. Також можна обробити мідьвмістимими препаратами. Це в нас іде Медян Екстра сорок мілілітрів на десять літрів води, Біошок сорок грам на десять літрів води та Мідний щит п'ятдесят грам на десять літрів води. Це все мідьвмістимі препарати. Також можна застосувати препарати тридцять В на мінеральній основі, препарат тридцять Д на рослинній основі і новий препарат, це новий СклоБіцид. Він пригнічує і розвиток хвороб, а також знищує шкідників. п'ятсот мілілітрів цього препарату розрахований на сорок літрів води. Оприскування потрібно проводити, щоб температура була не нижче п'яти градусів. І коли вже листя на деревах повністю осипеться і зупиниться сокорух рослини. Також можна комбінувати препарат тридцять В та препарат тридцять Д з мідьвмістимими препаратами. Це мідний щит, Біошок та Медян Екстра. Але потрібно розводити спочатку мідьвмістимі препарати, розвести добре їх, вони добре розводяться, і до готового розчину додати препарат тридцять В або тридцять Д. Як розводимо? Беремо Біошок іде сорок грам на десять літрів води, мідний щит іде п'ятдесят грам на десять літрів води і Медян Екстра дві упаковочки. В одній упаковочці двадцять мілілітрів, беремо сорок мілілітрів на десять літрів води і додаємо чотириста грам або препарату тридцять В, або препарату цю бутилочку тридцять Д на десять літрів води. Також можна комбінувати препарат тридцять В або тридцять Д з мідним купоросом або з залізним купоросом. Але також потрібно спочатку розвести мідний або залізний купорос і до готового розчину вже в останню чергу додати препарат тридцять Д або тридцять В.
Таке поєднання препаратів тридцять В та тридцять Д з мідьвмістимими препаратами або з залізним купоросом дасть змогу захистити наші насадження від грибкових захворювань, тут буде працювати мідний купорос, а препарати тридцять В та тридцять Д створюють захисну плівку для знищення зимуючих стадій шкідників. Заключну обробку цими препаратами, які ми зараз перерахували, можна проводити тільки тоді, коли на деревах не буде повністю листя. Так як зараз у нас багато на деревах ще листя, тому ми обробку проводити на сьогодні не будемо, почекаємо певний період часу. Можна прискорити це опадання листя, застосувавши розчин карбаміду. Але цього ми робити не будемо, ми будемо діждемося природній опад листя, а потім вже будемо обробляти свої дерева. Для себе вибрали препарат Біошок та препарат тридцять В. Ось так ми будемо оцю пачечку розведемо на десять літрів води і додамо чотириста мілілітрів тридцять В препарату. І будемо обробляти дерева, але вже тоді, коли повністю опаде листя і температура повітря буде не нижче п'яти градусів. Осіння обробка плодово-ягідних культур та дерев дуже важлива, бо дає змогу захистити наші насадження від грибкових захворювань та зимуючих стадій шкідників. А це, в свою чергу, буде відображатись в наступному сезоні як на розвитку рослини, так і на майбутньому врожаю. Якщо вас зацікавила дана інформація по обробці дерев, ви можете використати такі препарати і замовити у нас на сайті «Агро Якість».